Всім привіт! Якщо вам надоїв простий прозорий чохол і ви його не хочете носити, то цей лайфхак для вас. Додивіться це відео до кінця. Беремо наш прозоренький чохольчик та кейс вкидаємо. Ну, хай буде <laughs> все-таки. Далі нам потрібно для того, щоб зробити класний принт: фломастери, ще фломастери і олівці, листочок паперу та простий олівець. Беремо наш чохол і обводимо його на папері. Так у нас вийде ось такий силует. Далі вибираємо любий принт. В мене буде ось такий принт, який є в куточку. Його малюємо, ось такі в мене жабки вийшли красиві. Та розмальовуємо. Розмальовуємо магією та беремо кольори, які нам потрібні. Але спочатку нам потрібно постирати усі недоліки, які у нас вийшли. Ну, там, наприклад, з такими олівцем сильно перетрудились. Тепер беремо наші два кольори. Мені потрібно темно-зелений і світло-зелений. Розмальовуємо. У мене очки темно-зелені, а сам тулуб у мене має бути світло-зеленим. Ось так вийшло. Ну і обов'язково вирізанькаємо. Я вже вклала в чохол, і давайте зараз будемо його приміряти. Просто подивіться, який він вийшов крутий. І ось так він виглядає на телефоні. Пишіть в коментарях, чи робити ще таку рубрику. Роблю принти на чохол. Підписуйтесь, ставте лайк, я вас чекаю на наступному відео. Всім па-па-па-па!